Оп.
Як колись казав той хуй, не густо, але й не пусто.
Та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима. Та-да, та-да, да-да. Про любов навіть не говорю всім, три чоловічка створю всередині душі ураган, відчуйте мій жахливий стан.
Трохи втомлений, але задоволений.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива кодло.
Все, додому. Хватить, руки болять, спина болить, находився, накопався.
Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива.
<laughs> Їдемо додому.